Всім привіт, всім доброго ранку. Хоча в нас він знову ж да, недобрий, тому що знову масовані атаки на Київ, вчора Суми, біль наша. Е, кожен день якась біль, кожен день гинуть люди. Але ж все одно я вам бажаю доброго раночку. Е, доброго раночку. Значить так, що по нашому, по нашому благотворительній діяльності? Е, Номер п'ять, вісім і десять лоти вже немає. М, п'ять, вісім і десять. Е, Питали у мене, значить, три лота вибуло, додаємо ще три лота. Питали у мене за джинси. Так, це у нас сюди. Питали за джинсики, які розміри. Ну, зараз я вам їх покажу. Дивіться, це отакі молодіжні. Написано тридцятий розмір. Ось це теж така, знаєте, низька посадочка. Так, зараз я відійду, покажу вам. М, Отак, щоб вам було видніше. Е, Це такі вони не широкі, не клішоні. Отакі джинси є. Е, Бачите, такі зроблені, наче як два, два пояски. Ну, така цікава моделька на кокеточці. Отакі, отакі джинсики, вони чорного такого асфальтного кольору. Е, тридцятий розмір. Ну, додатково, якщо треба буде, ви кажіть, я буду ну, проміряти там бедра, тому що от мені теж були написали за е, костюмчики, за ці смугасті. Ну і виходить, що е, ну, трохи малуватий, він по бедрам наче й підходить, там от по параметрам, а талія малувата. А другі джинси є отакі, і вони на флісі, вони теплі, вони зимові, бачите, на байки на такі. Вони зимові, отакі джинси. Колір скоріш чорний, він такий, наче із синім відливом, ну, але скоріш чорний. Додаю, значить, це три лота вибуло, три лота зараз додаємо. Значить, отакі, отакі джинси. Ці джинси, то, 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 розмір, який двадцять дев'ятий написано. Але ж я ж кажу, вони із-за того, що вони втеплені, вони не дуже тянуться. Тому е, кажіть, я буду переміряти, кому потрібно. Цей двадцять дев'ятий розмір. Так, ну і що, ще додамо щось одне, да? Щось одне додамо. А давайте по літньому, може кому що літнє треба. Е, давайте по літнім штанцям. Є Отакі чудові штанці, це теж турецькі. Е, я колись пам'ятаю, коли я була худша, я носила їх з великим задоволенням. Вони в мене були різних кольорів, вони були білі, вони були е, оце рожеві, вони були ще якихось там, не, не пам'ятаю яких. Але я їх носила з великим задоволенням. Вони, вони класні, вони не мнуться, вони теж так із стрілочкою. А, і такі, знаєте, гарно, ну, по ніжці вони. От, отакі штанці. Вони теж йдуть, наче як розклішоні від колінця. Значить, це сороковий розмір. Ну, це десь теж, дивіться, сорок шостий, десь сорок шостий, сорок восьмий. Отак. І зараз я гляну, якщо є іще такі самі, будемо їх об'єднувати в один лот. Ну, якби моделька одна, да, якщо є другий якийсь розмір, то це буде якби в одному лоті. Зараз гляну. Так, подивилася, є ще точно такі штанці на розмір більший. Це сорок другий, ну, десь на сорок восьмий, сорок шість сорок вісім. Якщо ті сорок чотири сорок шість, мабуть, так. Ну, я ж кажу, буду міряти, якщо треба буде ці на сорок восьмий розмір. Ну, майже почти, що як на мене. Це треба хоч Альоні показати, може Альона в щось влізе, і Альона б, може, було б носила. Ну, ось вона до мене приїде. В общем, так, оце буде третій лот. Третій лот. От. Двоє оцих рожевих штанців. Значить, двоє джинсів і рожеві штанці. Да? <laughs> Це замість трьох. Багато чого. Ну, так я буду кожен день по декілька модельків, може, показувати вам, щоб вам було легше орієнтуватися. Ну, що я можу ще вам показати? Ще я, давайте ще покажу із літнього отакий костюмчик. Отакий костюмчик, він теж залишився в мене, пам'ятаю, вони були різні, але залишився один. Тут отака спідниця. І дивіться, вона отут з таким розрізом, великий розмір, але тут ось така, наче коротенька спідничка. Але розумієте, що розмір тут великий. Розмір великий, а розмір, чи цей розріз великий, а розмір маленький. Ось як на мене, бачите, ну десь я не знаю, це, мабуть, ну, сорок чотири, можливо, сорок шість, десь отак розмір. І до такої спіднички ще написано Елька. І ще отака кофточка. Ось із сіточкою, такий літній костюмчик, можливо, ще хтось і поносить.
От, отакий костюмчик. Ну, ззаду просто, просто спинка. Так, все, хватить. От чотири лота на сьогодні і вистачить. От. А тоді ще щось підкинемо. Е, так що, кому що сподобається, пишіть і в інстаграм. Я сьогодні знову залишу посилання на мій інстаграм. Е, тому дивіться, не стісняйтесь, кому що треба, пишіть. В інстаграм цього ж ніхто не знає і не побачить. Хоча чому то тут, ну, якби нема чому стидитися, тому що, ну, речі це ж нові, це ж не то, що там, знаєте, десь речі. Це, ну, речі нові, ви ж бачите, все з етикетками. Не ношене ніде нічого. Тому не стісняйтесь, замовляйте, замовляйте, кому, кому що таке сподобалося. Можливо, вам там, знаєте, для когось для родичів, вам не підходить, але для когось для родичів. Ну, ну що воно в мене буде валятися оце, і я його просто винесу тоді на мусорку. Знаєте, мені теж шкода, мені хочеться, щоб ці речі послугували людям, хай лучше хтось їх носить, чим просто винесу для бомжів на мусорку. О, тому... Тому <laughs> давайте, давайте розбирайте, налітайте, розбирайте, я ж не продаю, я даром віддаю. Е, так, ну а в мене сьогодні що? Сьогодні в нас неділя, і значить я не працюю. Сьогодні в мене вихідний, і приїде до мене сьогодні Альона моя. М, вже скоро, ось зараз, о, вже без п'яти десять, так що вона вже на хвилинах повинна приїхати. І сьогодні я в неї клієнтка, сьогодні я клієнтка на вії до неї. Е, і потім мені ще треба буде до батьків. М, да, з плечем мені трошки легше, е, ну, з лопаткою моєю вірніше. Е, до батьків треба буде відвести ліки. Е, ну, в общем, і що сьогодні треба готувати їсти, тому що завтра я цілий день працюю, завтра мені не буде коли що робити. Е, так що це такі у мене на сьогодні плани. Ну, проведемо день разом. Тільки я відключила телефон, а тут якраз і дзвонок в двері, мабуть, Альона приїхала. О, точно! До нас хатинка біля лісу приїхала до мене з цілою торбою. Я ще те не поїла.
А я думаю, тобі ж овочі треба, ти ж не купляєш.
Ну да, ну, салати роблю.
Да. Тримай, там вже лежить.
Так, давай, спасибо. Альона сіла працювати, попросила, щоб я їй каву зробила. І, а я хотіла вам поди- показати отаку красу. Дивіться, це в Альони клієнтка, це зефір. Е, Це зеф- вона робить отакий зефір.
Бо це натуральний зефір, без всяких там до, до добавок хімічних, не хімічних, ніяких. Зефір вона робить на яблучному пюре. Яка краса. Вона робить там такі неймовірні. Це в неї просто, знаєте, там трошки аварія була там, ну, в общем, і вона принесла, щоб ми її виправили ту аварію, в неї там щесалося на кросівках фарба золота, і я це сиділа, робила оце втірку і затирала, щоб, ну, щоб не було так замітно, тому що кросівки дорогі. От. Ну і, коротше, це вона нам, типу, благодарність зробила такий зефірчик. Ну, яка, яка краса, правда? Якщо треба, вона робить ці букети в коробочках, не в коробочках. Я дам посилання її профілю в Фейсбуці. Можливо, комусь треба. Ви знаєте, ми зараз теж використовуємо її услуги, коли йдемо до когось на день народження, на якесь свято, і ми тепер не купуємо квіти такі, а купуємо отакі букети. Це, по-перше, це дуже смачно, по-друге, це... Ой, Боже, щоб хоч кава не збігла. По-друге, це корисно і, ну, і красиво, і красиво. Дуже гарні. Просто суперовські. Так, це я Альоні роблю каву. Попросила Альона каву. Ой, а я вже потім, я щось думала, що я в неї на десять ранку, а я в неї на дванадцять ранку. Покажу вам ближче. Правда, неймовірно? Аж не віриться, що це, <laughs> що це може бути зефір. А в букетах там такі букети нереальні. Це просто нам так, знаєте, покуштувати. А в букетах там така краса, що ну там ну просто заглядіння. Ну от я дам посилання на сторінку, а ви подивитесь, яка там краса. У мене Альона зараз, от дивіться, міряє оці ось брючки. Ось це на Альоні сорок шостий розмір.
Да, кажуть, що Альона не похудала.
Бачите? Дивіться, яка краса. Це просто, це літні брюки. Я їй кажу, доця, ти хоч собі щось поміряй, візьми. І ось ми оце переміряємо цю всю, оцю всю купу. От, і ми переміряємо. І ось на неї вони чудово прямо ціли. Ну, трошки довжину прибрати.
Я приберу.
Да, і дивіться, просто бомба. Просто бомба. А є ще теж із літніх, ну, це вже я не знаю, я ж їх поки не об'являла, отакі ось біжеві, але на малуваті, дуже класні. Ну, зараз ще, може, щось подивимося.
Що це за костюм?
Це маленький, він, він з, з розрізом такий, він маленький, розмір маленький.
Зараз Альона вже все переміряла, собі одібрала троє штанів. І сидим зараз п'ємо. Чому тут? Тому що тут кондиціонер, і тут, а в нас уже сьогодні жара. Що у нас уже сьогодні? Хоча зараз я дивлюся, ще двадцять шість на вулиці, але в мене жарко.
Вчора на дачі в тіні було тридцять.
тридцять. От. Куштуємо зефір. Така смакота. Він такий, такий ніжний і це ж натуральний. Дуже, дуже класний. М-м. Такий прямо тане в роті.
Божественно.
Да?
Божественно вообще.
Божественно, да. Зараз куштуємо і мені будемо війки робити. Та-дам! М? Вже які в мене гарні війки. Все, Альона мені зробила війки. <clears throat> Вони ще були нічого, але ж ну, підставила трошки і вигляд тепер кращий. Альона вже відпрацювала, і ми разом зараз заїдемо до мами з папою. І, і що? А, я відвезу ліки, там взяла їм ще там кое-що із продуктів. Та заразом якраз разом і заїдемо. А тоді вже піду додому. Е, я вже вийшла від батьків. Альона вже давненько поїхала додому, а я ще в них погуляла і нарешті налаштувала їм ті вайбери. У мене біда якась була з тими вайберами, що я їм, коли ще робила телефони, я встановила вайбери, але не проходила, не проходила авторизація, не приходили коди. Там повинен, коли авторизуєшся в вайбері, повинен прийти код, а він от не приходив. <coughs> Що вже я тільки не робила, а він ні в какую. А це сьогодні вже таке, знаєте, видалила той вайбер, по-новому закачала і алілуя пройшло і на папин телефон, і на мамин пройшло. Мама така каже, ну все, <laughs> тепер життя налагоджується, все добре, є вайбер. Тому що вона своїми там подружками, вони ото там своє спілкування, знаєте, привітання з святами цими. Ну, в общем, слава Богу. Тому що я вже прям не знаю. О, Боже, дітвора дивиться аж <laughs> махають. Ну, слава Богу, все в мене вийшло з цими вайберами, прямо страшне щось.
От, все, зараз та вже часу, вже часу, вже початок восьмої. Я сьогодні півдня ой, конспекти писала, е, потрошку готуюся до зйомки про місто Черкаси. Е, собі писала поміточки, заміточки. Ну, це така, знаєте, зйомка не така, як кожен, кожний день влог, і е, треба до неї готуватися, писати сценарій. Ну, в общем, готувалася півдня, поки Альона працювала, а я готувалася, як в школі. А зараз, не знаю, зайти в магазин чи що, може щось купити собі смачненького. Не знаю, що, правда, смачненького я собі можу купити там. Ну, ну, зайду, може, зараз в магазин, гляну, що там до чого, та, можливо, щось собі куплю. Та вже тоді додому відео монтувати. Не знаю, що там у мене сьогодні вийде з цього відео. Ой, зайшла я в магазин, а тут чого в нас тільки немає? <laughs> Чого тут тільки немає? І знаєте, що побачила ці жовті помідори. Я дуже люблю жовті помідорчики, дуже прям люблю. Ось який прямо помаранчевий, ну цей трошки придавлений. Зараз візьму собі хоч пару штук. Мені там сьогодні Альона попривозила щось, да? Я ще й не дивилася. Ну, я собі зараз виберу ось тут пару помидорів. Ось такий і такий ось гарненький. Візьму жовтеньких. А взагалі треба взяти, треба взяти, ось у нас сливка зараз по акції, ось по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Сливки от на закатку дуже гарно. Огірок ґрунтовий, ого, шістдесят чотири. А оце я так гарно його взяла тоді по сорок гривень. М. Баклажани от у нас по двадцять гривень, дешевше, ніж на базарі. Треба взяти трошки хоч позаморожувати кабачків. Кабачки ось по тридцять одні, подорожчали кабачки. В общем, треба буде прийти, взяти хоч всього потрошку. Ой, патісончики наші, навіть ось які гарнючі. Брокколька є. Угу. Ну, в общем, зараз візьму собі оцих два жовтих помідора. От. І подивлюсь ще, що це для мене добряки. Так. О, а, мабуть, він не помідор, він, мабуть, томат. Томат, жовтий відбірний, гордій. Ой, мама дорогая. Помідори, конечно, по вісімдесят гривень. Ось два, там, два помідорчика на сорок три гривни вийшло. Ну, що поробиш. Так, пішла далі щось подивитися ще. Брокколька дорога, сто сімдесят дев'ять — сто вісімдесят гривень. Цвітної щось не бачу. Мабуть, немає цвітної.
Неділя вечір, в магазині людей мало. Вже всі, мабуть, по домам. Так, колись у мене питали, яким я користуюсь цукрозамінником. Зараз я вам покажу. Спеціально вже сюди пішла. І зараз вам покажу. Ось вони. Дивіться, от вони, фітформа. Отакі є. На основі природних компонентів. Вони є, воно супер стевія і стевію. Оцей червоний номер п'ять, це він в п'ять разів солодший цукру. І ото фіолетовий фітформа номер десять в десять разів солодший цукру. Є, от вони, дивіться, двісті шістнадцять, сто тридцять вісім, а оце фітформа номер десять, оце у мене такий, це чотириста п'ятдесят одна гривня. Це дуже, ну, гарні якби, цукрозамінники. Ну, ми з Альоною беремо такі п'ятсот грам на двох, і мені оце двісті п'ятдесят грам мені вистачає на рік, мабуть, а то й більше. Тому що я ж його так особливо і не п'ю. Є еритритол, це теж натуральний підсолоджувач, але е, от він є тут двісті сімдесят один, а є сто вісімдесят гривень. Але мені його не подобається присмак, і він, е, він менше солодкий, чим цукор, його треба класти більше, то він мені не дуже подобається. А оця солодка стевія, це тут, ну, не, не сама стевія, тут якщо почитати склад, то тут теж йде еритритор, еритритол, натуральний екстракт солодкої стевії і натуральний ароматизатор йде. Тут не сама стевія, але я таки не пробувала. Бачите, він один до чотирьох, солодкість один до чотирьох, а такий є один до одного. І калорій тут нуль. А ці ось такі недорогі, то це е, не натуральні замінники, оце хімічні. Оці сукразіти, оце таке, звісно, не можна пити. Це вам тут трошки про, про замінники. От. Так, а я що я ще хочу? Мені треба купити ще зараз йогурт. У мене вдома скінчився йогурт для салатів. Я все время брала отакий білий йогурт, е, оцей один і шість, вісім брала. А це, дивлюся, є ось теж турецький йогурт отакий. Тут його ось дев'ятсот грам і коштує він сімдесят гривень. А ці, ну, ці тридцять дев'ять, да, сорок. Так тут триста грам. Мабуть, вигідніше такий взяти. І я подивилася, він такий тут, знаєте, прям такий, наче густенький, гарненький. Віб-, візьму такого, скуштую. Мені здається, він навіть смачний так його їсти. Візьму, мабуть, такий оце скуштую йогурт. Підійшла до солі, взяла отаку соль гімалайську рожеву, ось, ось вона, за тридцять гривень. Це взяла, щоб взяти з собою в Східницю, тому що в Східниці я там буду і сама готувати, і буду і харчуватися, в общем, то щоб невеличкий, тут і двісті грам, знаєте, щоб не купляти там тоді пачку здорову солі, то взяла отаку сіль з собою. Так, а щ-, взагалі мені треба ще купити перчик молотий, бо в мене вдома майже скінчився. Ось перець духмяний є. І перець чорний то горошком, ага, є ось і мелений. А ну подивлюсь, мрія. Мені мріївські нравляться е, ці, де вони ті мрія? А ось де мрія. Ось, навіть є суміш перців з прянощами. Мабуть, отакий візьму. Мені здається, він буде дуже смачний. Спробувати. До речі, я якось брала із оцих приправ, я брала до риби, оце класно. І брала я ще ото з томатами. Така теж суперовська приправа, щось я її вже тут не бачу. З томатами. Мелісунелі є, а то її не бачу. Притьопалась я вже додому. Ну, да, так я, знаєте, по магазину, ну так не, не спішила, так потихеньку. Це чаї кофії з Альоною пили. Ну, я вам показувала, в принципі, що я купила. Окрім того, що я показала, я ще собі купила чай отакий цитрус меліса. Я, ну, взагалі люблю ці лов-, ловар чаї. І я тут собі була брала такий набор п'ятдесят штук різних. Це вже допилися. Так, ну це я вам показувала, взяла перчики собі. А, ще я взяла із того, що я не показувала, взяла рисове борошно, тому що в мене закінчилося. І взяла я ще собі, що я вам не показувала. Так, це помидорки. А, куряче філе, куряче філе фарш. Хочу зробити перець фарширований, але не такий, як я робила, коли він тушкується, а запечений в духовці. Оце, в принципі, а так, наче все те, що я вам і показала. А, ще взяла сир потертий, той, що я собі беру. Ну, це і все.
А зараз вже думаю, боже, це ж вісім годин вечора, а я ще не вечеряла, я згадала по дорозі, що я нічого не їла. І думаю, щось треба з'їсти. Мабуть, зараз скуштую цього йогурта, що я взяла, так наче він мені такий сподобався, знаєте, по консистенції. Ну, в общем, скуштую цей йогурт турецький. Е, ну, якби склад дуже гарний. Село, село Лосятин, Васильківський район, Київська область, виробники. От, так що скуштую оце, мабуть, цього йогурта і все. Тому що якось, мабуть, чи то жара, чи що, не знаю. Ну, не сильно мені хочеться і їсти. Так, ну а ви ж не забуваєте про речі, так, <laughs> які, які ми, е, я роздарюю. Е, я ж казала, не стісняйтесь, кому треба, звертайтеся. Якщо <clears throat> по літнім штанцям, ну, я думаю, що е, завтра відео не буде, тому що я завтра цілий день працюю. І ті, хто замовив у мене вже штанці, он я їх наготувала, вони у мене лежать, там два замовлення. То я відправлю в вівторок, тому що, я ж кажу, завтра мені просто не буде коли вийти, завтра я цілий день працюю. А, а в вівторок уже тоді я буду знімати відео, можливо, якщо люди не поназаписуються, і будемо дивитися тоді ще літні штанці. Я от на Альоні вам сьогодні показала, ви приблизно побачили, як це виглядає. Е, Альона собі одібрала аж троє, і білі, і салатові отакі, і рожеві. Е, Єдине, що вона мені їх залишила, я підшию її, ну, тому що вони довгі. О, то я їй підшию довжину. Треба ще буде витягнути швейну машинку і підшити їй це все. О. Ну і так і все. А на сьогодні, мабуть, все. Буду зараз, буду зараз щось теж собі щось поїсти і, і відпочивати, бо завтра у мене перша клієнтка на без п'ятнадцяти вісім ранку. Тому, тому треба відпочивати. Та я сьогодні особливо і не переробилася, але ж, ну, вже дев'ятий час. Так що з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого найкращого, всім самого доброго і всіх люблю, цілую, обнімаю. І дякую вам за підтримку, що ви мене під вчорашнім відео там стільки коментарів, я не очікувала, що ви мене, скільки у мене багато гарних глядачів, які мене підтримують. І тільки там якийсь нуль цілих один відсоток хейтерів. Так що я дуже рада, що в мене такі золоті глядачі. Всім пока-пока.